Нині четвертий день Великого Поста. Ми завершили чтення канона Андрія Критського і представляємо собі многі образи, но один спомнимо. Автор цього канона пише: точно так, Господи, як колись жінка прийшла у дом Симона і своїми сльозами омивала ноги Твої, Ісусе, так, Господи, і даруй мені сльози покаяння, а ще подвигається на покаяння, а не маю слов покаяння. От коли потрібна особлива Божа поміч. Бо зовні видиться всім. Ну, що то простити? Раз і простив, раз і забив, а виявляється, мало того, що не забив, і ще місяцями, роками і вспоминати, і злитися, і ще раз дополнительно осуждати. Вот коли потрібна Божа поміч, коли глибоко засяде в чоловікові сопротивлення, спротив покаянню. Коли почався Великий пост, перевдівається церков у темні одіяння і виявляється, як зовнішня форма впливає сильно на внутрішній духовний світ. Вот почему так наші предки, наші мами, бабушки вспоминаємо, як любили чорний цвіт. Любили чорне плаття, темне плаття, воно було неким таким серйозним, благословенним для навіть молодих жінок. Люди любили строгость в одежі, бо зовнішня оболочка, зовнішнє плаття дуже часто свідчить, що там унутрі. І коли церква переодівається у чорну одежу, то переодіваються і наші душі. І то, що вчора казалося немислимим, вдруг сьогодні стало возможним. Ми просимо Бога, Господи, благослови, щоб чтення канону Андрія Критського, а ще десь які слова і не порозумілись ми, но душа розуміє, ум розуміє, щоб вони запечатлілися в серцю, і там би вони посіяли доброє сім'я і добрі всходи. Христос прийшов і закликав людей у Царство Божие, то розказував їм і притчами, і іносказаннями, порівняннями. Но точно так і сей світ злий лукавий, замість образів євангельських, святих, прекрасних, чистих, вдруг через всю літературу, через телевидение, через особливо через ужасніше кіно, може поміняти в людях внутрішні образи, і люди починають мінятися, і образи покаяння, уваження зовсім міняються. І в короткому часові не тільки чоловік один, два, три, деколи цілий народ може забути і своє ім'я, свою святу віру, і святих своїх, і принципи. Настільки може бути сильним оті злі образи. Люди привикли, щоб йти до церкви, читати Євангеліє, Слово Божє. А якщо вдавалося читати великолепні романи, котрі писалися на церковні теми, або якісь вірші церковні, от тоді, як мило ся хотіло послухати, почитати такі образи, увидіти, або іногда, що чудо буває, один із тисячу фільмів буває чудний на євангельську тему научаючий. Наш канон Андрія Критського якось програмує євангельськими образами нас на доброє і попереджає за поганоє. От почому батьки повинні слідкувати, що діти видять в інтернеті, що читають, з якими дітьми общають, які передачі, які іногда то ті обикновенні мультики часто дітей роблять злими, агресивними. І батьки не розуміють, від чого, а вони, видно, дивилися скачущих і б'ющихся образів у мультикові. Батьки мають знати, і ми видимо часто і на наших дітях, що діти часто бувають нервні, неспокійні, деколи сна доброго не мають, із-за того, що видять погані образи. Но ведь наші мами коли співали колискові пісні, розказували перед сном казки, розказували файні історії, котра нись молода мама знає то то робити. Треба вертатися до того, щоб нашим дітям також всівати добрі євангельські образи. Божа Мати, научи нас или воспом'яни у серцю нашому і в нашій пам'яті то, що наші предки знали. Тимся берегли своїх і чужих, старалися бути осторожні в цьому світі, щоб і ми такі були, не касалися і не пущали в себе чужу інформацію, засоряючу пам'ять, бо лиш так поступає, має в образі у душі своїй добрий, чистий образ Христа Ісуса і Божої Матері, і всіх святих. Ми будемо стремитися до тих оновлених образів. А виявляється, наша проста піща така здорова, така сильна, така дає чистоту серця, здоров'я тілу. Вот по чому йшли наші предки, ідемо і ми. І лиш так держася свого, своєї віри, свого язика, культури, традиції, ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо, в'єдно зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.